Адміністрація Байдена 27 грудня оголосила останній у 2023 році набір американської військової допомоги для України, очікуючи, що Конгрес США невдовзі затвердить виділення коштів на подальші постачання зброї українській армії. Державний секретар Ентоні Блінкен повідомив, що цей набір на 250 мільйонів включає боєприпаси для систем протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для мобільних ракетних систем «Хаймарс», боєприпаси калібру 155 мм і 105 мм, а також бронебійні боєприпаси. Блінкен також закликав Конгрес швидко розглянути питання подальшої допомоги Україні. Під час свого візиту в Україну міністр оборони США Ллойд Остін попередив, що якщо Росія досягне успіху в Україні, наступними мішенями Кремля можуть стати країни Балтії. Керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі Мирослава Гонгадзе відвідала естонську військову базу, де американські та естонські війська розширюють можливості для протистояння потенційним агресорам.
У містечку Віруб, Естонія, поруч із російським кордоном розташована армійська база Таара, яка є стратегічним полігоном НАТО та важливим компонентом оборони східного флангу НАТО. Війська США перебувають тут на ротації, приєднуючись до своїх естонських колег із НАТО. Частина знаменитої 101-ї повітряно-десантної дивізії армії США, перший батальйон 187-го піхотного полку, прибули сюди лише місяць тому. Його командир, лейтенант-полковник Джеред Вагнер, каже, що прибуття військових та адаптація до умов пройшли прекрасно.
Campbell, where we come from, is in Tennessee. Come to light how important NATO is. We're picking up right where our counterparts left off, 1506 that we replaced.
Ми продовжуємо роботу наших колег, тож ці перші кілька тижнів були чудовим досвідом, коли ми приєдналися до наших партнерів.
So it's been a great experience this initial few weeks getting in and getting integrated with our partners here.
І місія чудова, ви знаєте, ми збираємось тренуватися, нарощувати готовність і налагоджувати оперативну сумісність із силами оборони Естонії.
And the mission is great. We're going to train and build readiness and build interoperability with the Estonian Defense Forces.
У відповідь на російське вторгнення в Україну близько 20 тисяч американських військових були мобілізовані по всій Центральній та Східній Європі. Наразі близько 100 тисяч американських військовослужбовців дислокуються в Європі на підтримку союзників по НАТО.
Our battalion's mission is to be here and to partner with the Estonians.
Місія нашого батальйону – бути тут і співпрацювати з естонцями. Армія США в Європі проводить багатонаціональні навчання по всій Європі.
The U.S. Army in Europe conducts multinational exercises throughout Europe, and our position here is strategic location up in the Baltics allows us to project forces anywhere in the theater.
І наша позиція тут полягає в цьому стратегічному розташуванні в Балтії, що дозволяє нам розміщувати сили в будь-якому місці за необхідності.
Однією з цілей військ США є проведення навчань у потенційно бойових умовах.
We want to be able to fight further, faster, and in the fiercest weather conditions.
Ми хочемо мати можливість посилювати наші бойові якості, діяти швидше та в найсуворіших погодних умовах.
So right now, with this in Estonia, with this weather, great opportunity for us to train with the Estonians and really understand fighting in this cold weather, in this terrain.
Тож зараз в Естонії за такої погоди це чудова можливість для нас тренуватися з естонцями, які розуміються на бойових умовах у цю холодну погоду на цій місцевості.
Умови безпеки в Європі різко змінились за останні 2 роки. Наразі НАТО визначає Росію як найбільш значну та пряму загрозу безпеці, миру та стабільності. Естонці налаштовані на вдосконалення можливостей своїх збройних сил і налагодження співпраці з колегами з НАТО, каже полковник Маті Тікерпу з Сил оборони Естонії.
The mentality is a bit different. So Estonia
Естонія нарощувала свої оборонні сили протягом останніх 30 років.
Has been building up its defense forces over the last 30 years.
Ми знаємо свого сусіда і знаємо, що він непередбачуваний.
We know our neighbor and we know that it's not reliable.
Ми постійно нарощуємо нашу готовність і резервні сили, і ми постійно проводимо навчання з союзниками відповідно до наших планів на військовий час.
So we have been constantly building up and preparing our forever.
Він каже, що за їхньою оцінкою Росія готується до більшого конфлікту.
Military Education, Baltic Defense College,
Якщо в Росії не відбудеться політичних змін, це лише питання часу, коли союзники по НАТО зіткнуться з супротивником, каже Тікерпуу.
already from last year. Well, the Russian invasion to Ukraine showed clearly that our east neighbor has ambitions and is a threat against its neighbors.
Російське вторгнення в Україну чітко показало, що наш східний сусід має амбіції та є загрозою для сусідів. Вони хочуть відновити свій вплив у нашому регіоні, і вони не бояться використовувати для цього військову силу.
They want to
У Кремлі неодноразово натякали на зазіхання на Польщу та країни Балтії, Естонію, Латвію та Литву. Така риторика та агресивні дії Росії проти своїх сусідів і трансатлантичної спільноти в цілому спонукали НАТО посилити свою готовність захищати всіх союзників. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Тара, Естонія.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.